Друзі, всім привіт! Андрій, хвойні, декоративні рослини, наші рослинки. Всі, що може бачили, не бачили. Десь за тиждень-два буде більше у нас асортимент. Буде більше, більше, більше буде і крупномірів. І ось таких ще треба буде щось трошки е- привезти. Ось. У нас є великі рослинки, можна сказати, вже дорослі, хто хоче вже бачити. Вони більше метра мають. Хто на своїй ділянці вже більше рослини, будь ласка, є у нас питання ціни. Є менші рослинки, дешевші. Теж є такий вибір. Немає їх так, що було, знаєте, кількостями, але асортимент можна підібрати. Бенджамін, Главка, е, теж Бенджамін, Прокумбенс, Віп Кортуя. Можна щось компонувати, якусь гарну, гарну, гарну клумбочку. Так що вибір є. Тут ще не всі виставлені. У мене ще на площадці їх багато, але тут так стараюся, ось що відправляю, то, то під, підношу свіже. Ось. Не знаю. Важко все зробити таке відео, щоб де було все, і ви ще до кінця передивилися і собі зробили скріншоти кожної рослинки. То дуже важко, бо то дуже довге відео буде, як правило, <clears throat> люди не додивляються. <clears throat> Навіть цін, в кінці ціну можу казати, то ніхто не додивляється, потім перепитують. Хоча зараз вже ціни трошки важко казати, бо TikTok е, блокує такі відео, але стараємося. Е, ну, пишіть мені особисті. У мене, е, в мене, в мене є Viber і цей. Купа всього на голові, навіть не знаю, багато всього говорю, може не, не в тему, бо і роботи багато. Ось ще маємо і пересадка, і, і дай Боже щастя, здоров'я. Помагають нам помічники наші любимі. І так ми працюємо.